Отже, як він у нас відбувається? Трошки розкажу про те, як це виглядає. Тобто центральною фігурою є у нас людина, appraisee, яка проходить цей assessment. І, як бачите, у нас є дуже багато ще осіб, які можуть бути задіяні в цьому процесі. Чому кажу "можуть бути"? Тому що взагалі цей процес відбувається між direct-менеджером і людиною, та, відповідно з підлеглим, але насправді відповідно до специфічного кейсу, який може траплятися на проєкті чи в команді, то, наприклад, менеджер може залучати технічного експерта свого чи з іншого проєкту для того, щоб він дав більше коментарів щодо, наприклад, технічної експертизи, яка була проявлена впродовж того, як відбувався перформанс. Центр компетенцій, він може бути задіяний для того, щоб надати більш розширений фідбек щодо того, як розвивати ту чи іншу, наприклад, технічну компетенцію, якщо менеджер з людиною побачив, що вона просідає, і, наприклад, менеджер потребує більшої допомоги в складанні якісного development плану. HR Department тут у нас контролер процесу. Тобто у нас є певні правила, певні frequency, да, певні рули, які ми погодили використовувати компанії. HR слідкує за тим, що цей фреймворк, він працював і щоб він був коректним. Тобто, наприклад, якщо хтось з сторін учасників чи забарився, да, чи, наприклад, має питання щодо того, як правильно заповнювати форму, чи, наприклад, хоче зрозуміти, які кроки йому потрібно для того, щоб, наприклад, податися на промоушен, то HR може завжди проконсультувати, звернутися до певних там політик і практик, налаштувати форму для заповнення і так далі, і тому подібне. І виступає фасилітатором в тому випадку, якщо на фінальній зустрічі між appraisee і менеджером, да, потрібна якась, ну, третя об'єктивна особа, яка просто там послухає і може профасилітувати. Але жодного рішення HR не приймає. Там, тобто він такий спостерігач, консультант і фасилітатор. І, в принципі, з того, що ми бачимо, менеджери і люди і не потребують якоїсь більшої ролі, тому що перформанс – це, по суті, стосунки між ними впродовж job, як це, day-to-day job. А щодо процесу, да, що ми зробили, в чому була проблема і що ми вирішили зробити. Да? З одного боку, в багатьох компаніях, зокрема, де я працювала, performance appraisal часто відділявся від основних інших процесів, зокрема перегляд заробітної плати чи промоушен, чи так далі. І це відбувалося в тих кейсах, коли вже розуміння використання цього інструменту, да, оцінки діяльності, воно вже було настільки відточено, да, що не треба було в компанії підкреслювати, що за чим іде, да, або коли саме кращий час зробити performance appraisal або дати фідбек, да, або, наприклад, що краще врахувати, щоб точно ви мали повну інформацію, якщо будете приймати таке рішення. В нашому випадку ми маємо такий челендж, що ми підсилюємо менеджмент експертизу, взагалі, ну, менеджмент в компанії, і ми таким чином хочемо підсилити і навчити менеджерів як основних відповідальних людей за розвиток бізнесу, що перформанс – це важливо, і ось як він може впливати, ось які у вас є інструменти, які ви можете використовувати. Саме тому ми його хардово зафіксували, обговорили там сценарії, які можливі, менеджери приймають участь і аргументують, і коментують, чому саме така оцінка вийшла, чому саме так вони вирішили, і це дає змогу нам навчатися в дії. Тобто таким чином менеджери залучені до всіх процесів, і вони розуміють consequences. І наш performance appraisal, він, по суті, впливає на promotion, compensation review, rotation і цілі розвитку. Але ну, це дуже індивідуально, в кожній компанії може бути свій рецепт. А в нас насправді, от ми зав'язали це у травні минулого року, і зараз ми бачимо дуже класні результати. Тобто якість заповнення, да, якість проведення і якість дедлайнів, вона набагато краще, ніж була раніше.